Так, пішов сніг. Вони вже чекають, хоча даю цього року перший раз. Зелень, сушена кропива. Так, фокусуйся. Для моїх курей, індиків. Е, в мене зараз на даний момент точно несеться вже три індички. Їдять цибулю, по можливості капусту. І он сьогодні, від сьогоднішнього дня, починають їсти, починають їсти сушену, сушену ось таку красиву кропивку. Зараз накидаю, закличу ще решту курей. То ще, то ще не всі індиків. Е, буде злізе ще сніг, бо в нас передає плюс. Знайду таку зелень ще. Е, лишу кропиву на, скажімо так, на часи ось такі, коли, коли вони нічого не можуть збирати. А поки, а поки ось так, ось так красиво вони все поїдають. Несеться, не знаю, які конкретно, може ця, дві білих і одна ось така чорно-сіра індичка. Це точно, бо сьогодні, сьогодні три яйця. Ну і кури, відповідно, теж в мене гарно, гарно несуться. Ось така, ось така краса.